Їхати довго, вісімсот шістдесят кілометрів довго їхали, звісно, чотирнадцять часов.
Михайло Іванович – водій зі стажем, за кермом різних машин вже двадцять сім років. З дитинства його вабили автомобілі і тому продовжив сімейну династію водіїв, як і його батько. Тож досвідченому шоферу доручили важливу місію – доправити новий місткий автобус зі Львова, куди його пригнали з німецького міста Тюбінген до Кривого Рогу.
Управляти легко, дороги хороші, все хорошо, машина слухається, добре їде. Він їде вісімдесят кілометрів, тут стоїть як, ограничення скорості, тому що в Європі такі машини більше не можуть їздити. Це не туристичний, не екскурсійний, а місцевий, міський, отак от, правильно.
Раніше цей вісімнадцятиметровий красень їздив вулицями німецького міста Тюбінген, що в землі Баден-Вюртемберг. І це вже другий пасажирський автобус, який змінив німецьку прописку на українську. Раніше в грудні дві тисячі двадцять другого року до міста приїхав та став на маршрут Mercedes-Benz Citaro на двадцять дев'ять сидячих місць та розрахований на перевезення понад сто пасажирів. Нове надходження має п'ятдесят одне сидяче місце і може перевезти одномоментно до двохсот чоловік. Для людей з особливими потребами є спеціальний пандус та паркувальне місце для візочків. Все завдяки тісній співпраці фонду «Розвиток міста» із німецькими партнерами з компанії «Кохер і Луц».
Коли в їх компанії з'явився автобус, який вони могли нам продати за залишковою вартістю, то вони зразу нам зателефонували і сказали, що ми давайте поспілкуємося, ми дуже хочемо, ми знаємо, яке довге у вас місто, ми знаємо, що ви цього потребуєте. Це не останній автобус, який приїде до нашого міста. Звісно, що допомогла наша міська влада, за що величезне дякую. Два чудових водія і, і транспортування, і все це, це, це все зробили вони, дякуючи їм. Він зараз тут. І я сподіваюся, що вже невдовзі він буде працювати і перевозити наших мешканців.
На сьогоднішній день комунальне підприємство «Міський тролейбус» обслуговує сім автобусних маршрутів, проїзд яких абсолютно безкоштовний не тільки для мешканців міста, а й для переселенців, жителів Криворізького району та військових. А в рамках міської програми з розвитку комунального електротранспорту за останні роки коштом міського бюджету придбали шістдесят два нових сучасних тролейбуси та двадцять сім автобусів. І новий великий вісімнадцятиметровий автобус з гармошкою допоможе покращити якість перевезення пасажирів.
Ми сьогодні отримали автобус великої, найбільшої місткості. Він з причепом, пасажирів до двохсот чоловік вміщує. В місті, на наших магістральних маршрутах, в нашому місті цей автобус покращить, покращить можливість пасажирам пересуватися і комфортно. Він обладнаний також і пандусом, він обладнаний кондиціонером салону.
Військовий стан в країні не має стати на заваді процесу оновлення та розширення наявного в Кривому Розі автопарку комунального транспорту, адже і автобусами, і електротранспортом в місті щодня користуються тисячі криворіжців.
Місто продовжує займатися покращенням транспортної мережі. І от зараз ми дуже вдячні е, нашому благодійному фонду «Розвиток міста» те, що вже другий автобус ми отримали з Німеччини на маршрути нашого міста. Зараз пройде реєстрацію, і я вважаю, що на один із напруженіших маршрутів двісті двадцять восьмий вийде такий красень.
Цього місяця до Кривого Рогу, окрім придбаних у попередні роки двадцять сім автобусів, надійдуть ще десять нових пасажирських автобусів великої місткості з Туреччини. Вони курсуватимуть на маршрутах з великою завантаженістю. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.